У Гаазі стартує саміт НАТО. Чого від нього чекати Україні, розберемося прямо зараз.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Саміт НАТО, що починається в Гаазі, проходить у безпрецедентно складний для країн-учасниць час. Усередині альянсу немає єдності з багатьох ключових питань – від підвищення витрат на оборону до того, як підтримати Україну у війні проти Росії. Відносини союзників із США, наймогутнішим членом НАТО, лишаються також непростими. Незадовго до початку саміту США завдали ударів по Ірану, а напередодні виїзду до Нідерландів Дональд Трамп оголосив про досягнуту між Ізраїлем та Іраном угоду про перемир'я, яка ще невідомо чи спрацює. Лідери 32 країн НАТО їдуть до Гааги на тлі конфлікту на Близькому Сході та війни, що триває понад 3 роки в Україні. Хоча саме ці конфлікти стали головним викликом безпеці членів Альянсу. Детально обговорювати їх на саміті поки що не планують. Лише рік тому на саміті НАТО у Вашингтоні його учасники у підсумковому ком'юніке підписалися під пунктом про незворотній шлях України до Альянсу. Відтоді ситуація помітно змінилася. Нова американська адміністрація дала зрозуміти, що не чекає Київ у НАТО. Повернувшись до Білого дому, президент Трамп негайно розпочав переговори з Росією і неодноразово різко висловлювався про Володимира Зеленського, одного разу навіть вигнавши його з Білого дому. Дипломатичні зусилля США поки що не наблизили мир в Україні, але дуже стривожили європейських союзників, які намагаються допомогти Києву. Однією з головних інтриг саміту довго залишалося питання участі Зеленського. Очікується, що в Гаагу, де ужили безпрецедентних заходів безпеки, український президент усе ж приїде. Поки планується, що 24 червня Зеленський візьме участь у вечері, яку організовує королівська сім'я Нідерландів, проведе зустріч із лідерами ЄС і кілька двосторонніх переговорів. Не дуже зрозуміло, однак, чи вдасться йому поговорити з Трампом. Тиждень тому вони мали зустрітися на саміті Великої Сімки в Канаді, але президент США поїхав звідти достроково. За даними Політико, саме через позицію США на саміті не відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Як пише видання, американська делегація не хотіла привертати увагу до теми війни з огляду на те, що Трамп, який обіцяв покласти їй кінець ще під час виборчої кампанії, не зміг домогтися успіху. Як саме Україну згадають у підсумковому ком'юніке, поки до кінця не зрозуміло. Минулого тижня саміт G7 закінчився без спільної заяви на підтримку України і засудження дій Росії, як у попередні роки, насамперед Через позицію США. Щоб уникнути суперечок, керівництво НАТО вирішило: у цьому році ком'юніке буде коротким і сфокусованим на успіхах Трампа, які стосуються підвищення витрат на оборону. За словами генсека альянсу Марка Рютте, Україну в ній все ж таки згадають. На прес-конференції перед початком саміту він пообіцяв, що в заяві будуть важливі формулювання, що стосуються і допомоги Україні в боротьбі з російською агресією. Як зазначає видання «Європейська правда», спрощені формулювання можуть зіграти Києву на руку. Домогтися положення про ширшу підтримку з боку альянсу зараз було б складно, а відсутність згадок про членство в НАТО дає змогу зберегти набутий дипломатичний статус України у відносинах з альянсом.